Майже рік тому Олександр Шепелєв покинув межі України за день до обшуку ось у цьому будинку, в якому він проживав. За цей час він перебував в Канаді, Чехії, Угорщині та інших країнах світу. Вже наприкінці цього тижня угорська влада мала прийняти рішення щодо його екстрадиції до України. Однак навряд чи він незабаром повернеться до своєї оселі. Минулого тижня у Будапешті відбувся брифінг Ференца Босе, угорського адвоката Олександра Шепелєва для місцевих журналістів. Позиція захисника була чіткою і зрозумілою. Він проти екстрадиції екс-нардепа до України. Наступного дня в угорських інтернет-виданнях вийшли публікації під дуже промовистими заголовками.
Чи справді переслідуваний убивця? Між Берліном і Києвом назріває новий скандал, пов'язаний з екстрадицією. Убивця чи переслідуваний з політичних мотивів? Адвокат Шепелєва назвав газету «Непсаба» українською найманкою.
В інтерв'ю угорській Нипсабочах Ференц Босе стверджує,
У випадку можливої екстрадиції Шепелєва до України може виникнути великий міжнародний скандал. Очевидні явні ознаки того, що угорська влада на вимогу теперішнього українського уряду, не маючи відповідних підстав, прискорила слідчий процес у цій справі.
Ще один угорський тижневик Хеті Вілагоздашах у своїй публікації впевнено пише про політичні мотиви переслідування Олександра Шепелєва і називає звинувачення проти нього хиткими.
Бізнесмена-політика і його дружину в Україні, скоріш за все, хочуть використати для порушення нової кримінальної справи проти Юлії Тимошенко. І для досягнення своєї мети намагаються застосувати найбільш ефективний метод, який добре себе зарекомендував, але який гостро критикують на міжнародних форумах – зловживання міжнародним ордером на арешт за допомогою системи Інтерполу.
Минулого тижня сталася ще одна важлива подія, яку журналістам «Знаку оклику» вдалося зафіксувати. У кримінальній справі щодо розкрадання коштів Родовідбанку Сергієм Щербиною та Володимиром Артюхом свідчення давали не хто-небудь, а колишній головний банкір країни часів Віктора Ющенка Володимир Стельмах і його перший заступник Анатолій Шаповалов. І обвинувачення, і захист мало цікавили обставини фіктивних оренди та ремонту розкішного офісу. Ось у цій будівлі в центрі Києва, за які тимчасове керівництво родоводу перерахувало понад 40 мільйонів гривень. Усі запитання до Володимира Стельмаха стосувалися особи Олександра Шепелєва і його неформального курування фінустанови.
Скажіть, чи відбувалася у вас розмова між Шепелем і вами в листопаді 2009 року щодо можливості урегулювання АТ «Родовідбанк» господином Шепелевым?
Ні, такої розмови не відбувалося ніколи з Шепелєвим. Та з любим другим депутатом ніколи не обговорювалося.
Що Щербині пред'явлено звинувачення з приводу того, що народний депутат Шепелєв, ну, бувший народний депутат Шепелєв, приймав активне керівництво в Родовідбанку. Що можете з приводу цього сказати?
З приводу цього я не можу нічого сказати. Я вам сказав.
Згодом суддя Олена Радчикова зачитала свідчення екс-банкіра, яке він давав слідчому ще в листопаді 2010 року. Тоді Стельмах стверджував, що Олександр Шепелєв під час випадкових зустрічей у вестибюлі будівлі НБУ особисто розповідав йому про свою роль в управлінні Родовідбанком. Мовляв, він, як досвідчений банкір, мав надавати допомогу тимчасовому адміністратору Сергію Щербині у фінансово-господарській діяльності банку.
Ніяких підтверджуючих документів з цього приводу він мені не показував. Я йому запропонував направити офіційний депутатський запит на ім'я голови НБУ з приводу покращення діяльності ТР «Банку», проте останній відповідного запиту до НБУ в подальшому не надавав. Наскільки я зрозумів з цих слів Шепелєва, то йому було доручено від Кабінету міністрів України здійснювати контроль за діяльністю АТ «Родовід-банку».
Екс-глава НБУ 3 роки тому також повідомив, що Олександр Шепелєв міг тісно спілкуватися з його першим заступником Анатолієм Шаповаловим.
На мої запитання з приводу того, з яких питань він знаходиться в приміщенні НБУ, останній відповів, що прийшов на прийом до Шаповалова Анатолія Васильовича, на той час перший заступник голови НБУ. Шепелєв мені не пояснював, з яких саме питань він приходив до Шаповалова.
Сам Анатолій Шаповалов не зміг пригадати, з яких питань заходив до нього Олександр Шепелєв у буремні часи фінансової кризи.
Ну, як завжди, ви знаєте, інтересувався, як стан, що з курсом, що з банками. Тому загальне банківське питання.
Тобто він приходив як посадова особа, тому що він був в комітеті, так, з банківської діяльності?
Ну, безумовно, я вважаю так.
Дуже багато зараз в пресі є, що він був таким негласним куратором банку «Родовід». Чи заходив він до вас по якихось таких питаннях?
Я вам ще раз говорю, що розмов було багато, але ні в яких офіційних засіданнях правлінь так він участі не приймав. І тому сказати, що він якби виступав головним, це я не маю підстав.
Щоб бути.
Після судового засідання журналісти «Знаку оклику» намагалися більше розговорити колись такого впливового банкіра. Однак чогось більшого про Олександра Шепелєва він не зміг чи не захотів пригадати.
Ні, я вроді би зрозумів, що він прийшов десь у когось отримати консультацію. Ну, це могло бути з якимось заступником, могло бути там з ким-то те саме.
Щодо чого?
Я ж не знаю, там, з ким він домовлявся. Ну, у мене на цьому з ним розмова закінчила.
Тим часом уже цього тижня в Угорщині мало б відбутися судове засідання щодо екстрадиції Олександра та Галини Шепелєвих на вимогу Генпрокуратури України.